Роботи забутих жінок-художниць показують на новій виставці. Експозиція називається «Тепер ви нас бачите». Це картини 100 британок, які творили з 1520 по 1920 рік. Картини виставили в галереї Тейт у Лондоні. Виставка охоплює період 400 років, починаючи з того часу, коли Генріх VIII був на британському троні, і аж до правління Георга V на початку ХХ століття.
Я думаю, що людей дуже здивує те, що у Великій Британії з 16 століття до початку ХХ століття жінки завжди були частиною світу мистецтва.
I think people will be incredibly surprised that from the 16th century through to the early 20th century, women have always been part of the art world in Britain. This exhibition doesn't focus on women as amateurs, which I think is the conception of historic women artists.
Це не були благородні жінки, які писали заради визнання. Кожна свого часу була добре відомою, і мистецтво для них було фахом і джерелом засобів для існування.
They are not genteel women who painted as an accomplishment.
Попри їхні таланти, більша частина цих робіт та імен відтоді була забута. Роботи висять у хронологічному порядку. Серед найраніших – полотна художниці 17 століття Артемізії Джентілескі, яка писала при дворі короля Карла І, а також портрети жінок, написані Джоан Карлайл. У залі 20 століття показано твори воєнного мистецтва, написані на великих полотнах першою офіційною британською військовою художницею Анною Ейрі.
There are very vivid descriptions of her standing in these factories, you know, where it's so hot and kind of her shoes burning.
Є дивовижні описи того, як вона писала на цих фабриках. Там було так жарко, що її взуття буквально плавилося.
<laughs> I think, and they're painted on such a scale.
Роботи дуже масштабні. Ми всі знаємо багатьох військових художників-чоловіків, але рідко хто згадує про Анну Ейрі.
I think the concept, we all know who the male war artists were. We never hear about Anna Airy.
Експозиція працюватиме по 13 жовтня.